Це перука із натурального волосся. Дивіться, як виглядає маківка. Ви можете змінювати проділи і виглядає, наче це реальна шкіра голови. Наче це моя рідна шкіра. Навколо обличчя виглядає ось так. Сіточку ви обріжете і отак, наприклад, якщо біля вушка, отак, також максимально реалістично можна все зробити. Волосся можна вирівнювати та завивати. Можна постригти будь-якого чубчика, волосся можна тонувати та фарбувати в інші відтінки. Ось так вона виглядає ззаду. Ось такі затемнені корені. І в ній ви можете робити високі зачіски завдяки сіточці, що є ось тут на потилиці. Тобто можна отак закручувати, так як ви робите зі своїм волоссям. І все.